Привіт, зайчики! Сьогодні я вам покажу всі свої продукти для догляду за волоссям, для вкладання волосся. От одразу кажу, я тут не покажу свої маски, тому що їх в мене 6 штук, і вони всі, як на мене, максимально однакові, роблять майже те саме. От, тому, да. Я з шампунем. Я зараз використовую ось такий Redken Extreme Length. Я використала літр цього шампуня. От, отаку банку, літр. І ще знову купила таку банку. Це найкращий шампунь, який я коли-небудь пробувала. Дуже класно очищає. І він не робить нічого, крім очищення, тому що є деякі шампуні, які намагаються зволожити волосся, і через це воно починає обтяжуватись. От, тому я дуже люблю цей шампунь, за що він просто очищає голову і не намагається зробити ще щось. Для кондиціонера я зараз використовую Tresemme Coconut Nourish. Nourish Coconut. Я спробувала мільйон кондиціонерів в своєму житті, і цей просто найкращий. Я реально не розумію, що воно зробило з цим кондиціонером. Він коштує 100 гривень, але він мені подобається більше, ніж будь-який, який я пробувала. Пробувала Olaplex, кучу Redken я пробувала різних, і ось цей мені сподобався більше всього, я не знаю. Це насправді найкращий кондиціонер, який я коли-небудь пробувала. Я просто не знаю, волосся після нього пахне нереально. І воно м'яке, воно, ну, просто ідеальний кондиціонер, окей? Я його купляла в Америці, але в Америці він абсолютно інший, якось по-іншому вони його виготовляють, і взагалі абсолютно не таке говно. В Америці не беріть, а от в Україні просто супер. Так, давайте перейдемо до єдиної маски, яка тут є. Це в нас ось такий Bond Repair Product. Я спробувала Olaplex, я спробувала Redken, я спробувала Kerastase. Ось ці Bond Repair, вони всі однакові. Я не знаю, що за прикол. Взагалі L'Oreal і Redken робляться на одному заводі, вони пахнуть однаково, консистенція в Redken і L'Oreal однакова. Вони абсолютно однакові, я не знаю реально, за що чи можна переплачувати гроші, тому що цей просто шикарний. У нас уход закінчився, тут у нас залишились лише стайлінгові средства, тому що догляд — це максимум, якби маска і кондиціонер, все інше вже в нас не догляд. Це у нас саме стайлінгові продукти. Давайте почнемо з найпростого, просто залізати волосся назад. Я використовую ось такий styling gel 100 гривень. Я не знаю, чи є сенс купляти якісь інші гелі для того, щоб зализати волосся назад, тому що вони всі працюють максимально однаково. Також я люблю пройтись отаким от стіком, для того, щоб все прям ідеально залізати. От, тому дуже його люблю. От, тому да, це у нас почався просто такий Hailey Bieber slick back. You know what I mean?
Далі в нас іде просто вирівняти волосся, да, висушити, вирівняти волосся. Я використовую ось такий Real She термозахист, думаю, всі ж його бачили. Він дійсно дуже класний, мені максимально подобається його ефект на волосі, він дає волосю розпушитись потім, що мені дуже подобається. От, я його беру небагато, тому що він дуже-дуже такий липкий. І мені його вистачає на максимально довго, тут 50 мл, це маленька баночка, я її користуюся вже більше ніж півроку. І таке відчуття, що тут ще, ну, багатенько продукту. От, тому 100% рекомендую. І так. І потім, коли перед тим, як вирівняти волосся зранку, якщо я помила волосся ввечері, я люблю нанести ось такий L'Oreal Self Glycolic Glass. Він насправді не найкращий, але він непоганий, він додає трошки сяєння. От я люблю додавати через день якісь ще продукти, щоб волосся було якби не пушилось, тому що в мене кучеряве волосся, як ви бачите. От, і якщо я недостатньо продукту на нього нанесу, то воно почне пушитися, навіть коли його вирівняла. От, тому так. І все я це закриваю ось такою олійкою Lanza Keratin Healing Oil. Дуже класна штука. От, вона, в принципі, десь в середньому сегменті, тобто не бюджетно, не дорога. От вона дуже класна, мені дуже подобається, вона дуже приємна і швидко впитується. От, а на ніч я наношу ось таку олійку Гліскур, тому що вона жирніша, вона довше впитується в волосся, і також перед миттям я люблю багато її нанести. От, як такий hair oiling зробити. Якщо я відчуваю, що моє волосся потребує трошечки зволоження, я наношу ось такий якийсь спрей. От, це якийсь тонік, а насправді це просто як незмивний, не змиваючий, не зми. Коротше, не змиваючий, незмивний кондиціонер, коротше, пофіг. От, і також є в мене ось такий гліскур, чи просто гліс. Коротше, від Schwarzkopf. <clears throat> Я їх купляю з 2020 року. Це реально найкраще, що є, і воно дуже смачно пахне. От, або перед тим, як розчесати волосся, також люблю наносити. І так, переходимо к самому складному. Як же ж я вкладаю кучеряве волосся? Перше, це в нас я наношу ось якийсь стік. Да, я завжди починаю з цього. Потім я наношу крем. Зараз я використовую ось такий Curl Talk Not Your Mother's. Дуже приємний, мені подобається, він заспокоює frizz на вашому волосі. От, він додає трошечки якби definition, да, то есть как бы они более структурированы. Вот, поэтому Да, я люблю таке. Потім Curl Can Dream, це в нас гель. Я дуже люблю гель для кучерів, я їх використовую небагато, тому що в мене, ну, не дуже довге волосся. От, цей майже не залишає ось цього такого касту. Я не дуже люблю продукти з кастом, тому що їх ти їх поламав, але все одно вони якісь трошечки ніби як жирнуваті. От, тому не дуже жирнуваті, а як все одно ти відчуваєш, що щось є на твоєму волосі, я це не дуже люблю. Тому ось цей мені дуже сподобався. Дуже прикольно пахне, мені подобається. Його треба прям мінімальна кількість. От, тому його вистачить надовго. Тут, по-моєму, пів літра. А, 250, ну окей. <laughs> От, також перед тим, як сушити, я люблю додати трошечки ось такого муса BB Thickening Full Form Soft Mousse на корні, для того, щоб вони набули якогось об'єму. От, але я сьогодні його додала і не посушила, тому вони <laughs> навпаки прилипли до мене. От, їх треба отак от, типу, просушити, щоб був об'єм. Тому що коли ти робиш кучеряве волосся, воно часто тіряється ось цей об'єм, особливо при корні. От. Дуже класна штука, я її не пам'ятаю. А, мені взагалі безкоштовно прислали на якийсь обзор. От, але реально прикольна штука. От, і потім я сушу, додаю ось такого Miracle Leave-In Product. Це типу як просто якийсь heat protectant, я його наношу і сушу феном. От, а на наступний день я знову мочу волосся. Я люблю прям повністю намочити волосся і, ну, типу, корні намочити, але дуже намочити і заново якби кучеряшки сформувати. От, і для цього я використовувала ось такий foam. Тобто це така просто п'янка. Така, да? Вона не додає ніякої тяжесті до волосся, але вона так смачно пахне рисовою водою, я не можу. Вона і прямо на волосі цей запах відчувається, я прям обожнюю цей аромат. От, вона дуже легка, вона не залишає ніякої. Вона, до речі, залишає ось цей якби cast, але він не такий, як інші. Він залишає такий якби доволі приємний cast, який, коли ти поламав, він не обтяжує твоє волосся, можливо, через те, що це якраз таки піна, тобто вона взагалі не тяжка. От. Мені дуже подобається, я 100% рекомендую. Це було все. Надіюсь, вам сподобалось. Всіх люблю. Всім пока!